Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливий огляд новин для українців з Європи та світу. Німеччина та країни ЄС не розглядають заявки на притулок, що трапилось, з яких країн біженці не зможуть потрапити до Німеччини зараз та Європи. Також одна із країн ЄС зараз надає змогу українцям працювати асистентами поліції. Деталі в цьому відео. Щоб не пропускати нових цікавих новин, раджу вам підписатись на канал I'm from Ukraine, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами і також просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, Федеральне відомство Німеччини з питань міграції зараз та біженців оголосило про негайне призупинення розгляду заяв надання притулку сирійцям. До речі, первинні звернення вже подали до Німеччини 46 тисяч біженців. Нагадаю, що з 2011 року, наприклад, до Німеччини прибуло понад 900 тисяч сирійців, а з 2014 року вони є найбільшою групою прохачів притулку до ФРН. До речі, після повалення режиму Асада майбутнє сирійських біженців в Німеччині також може стати, наприклад, однією з головних тем передвиборчих кампаній політичних партій. Зараз ведуться навіть розмови про висилку всіх сирійських біженців із Німеччини. Майкл Рот, наприклад, заявив, що в зв'язку з встановленням зараз миру в Сирії біженці повинні повернутися назад. Такі країни, як Німеччина, Франція, Австрія, Швеція, Фінляндія, тимчасово призупинили розгляд заяв про надання притулку громадянам Сирії. Хоча щодо повернення біженців в Сирію, які зараз в Німеччині знаходяться, то міністр внутрішніх справ Ненсі Фейзер підкреслила, що така можливість зараз не розглядається. В Німеччині також посилюється контроль над прихильниками Хезболи. Згідно з розслідуванням, до речі, незважаючи на заборону в Німеччині, прихильники цієї організації продовжують проявляти активність в країні. В німецьких спецслужбах зазначають зараз, що організація використовує тактику радикальних одинаків, які здатні, наприклад, організувати атаки на власний розсуд. Експерти наголошують на необхідності посилення контролю за цими структурами та запобігання потенційним загрозам. Також Німеччина має плани продовжити контроль на своїх кордонах і після березня 2025 року. Про це, до речі, сказала також міністерка внутрішніх справ Ненсі Фейзер. Вона заявила, що перевірки на кордонах будуть тривати й після березня наступного року. Метою, ви знаєте, таких заходів є боротьба з нелегальною міграцією. Контроль, нагадаю, діє з вересня 2023 року та вже показав результати. Також уряд розглядає можливості депортації порушників закону до країн їхнього походження, включаючи Сирію та Афганістан.
Хоч це залишається складним зараз завданням через політичну ситуацію. До речі, контроль на кордонах відбувається за погодженням Європейського Союзу, адже в шенгенській зоні вільного пересування такі заходи можливі тільки з дозволу. Хороші новини для українців в Чехії. Хочу сказати, що в Чехії, в місті Їглаві, українці зможуть працювати асистентами поліції. Вони допомагатимуть правоохоронцям забезпечувати порядок, спілкуватися з місцевими жителями та проводити профілактичні бесіди. Міська влада планує набір українських помічників через фінансування цієї програми. Проте ці асистенти не є поліцейськими, звичайно, а виконують допоміжні функції, сприяючи співпраці між поліцейськими і громадою. До речі, це створює нові можливості для українців та підвищує взаєморозуміння в суспільстві. Щодо важливих новин світу, хочу сказати, що нещодавно генсек НАТО сказав, що Росія є співучасниця злочинів Асада у Сирії. Росія та Іран були головними прихильниками режиму Асада, і вони поділяють відповідальність за злочини, вчинені проти сирійського народу. Так заявив генсек НАТО Марк Рютте. Він назвав кінець правління Асада моментом радості, але й невизначеності для народу Сирії та регіону, і висловив сподівання на мирну передачу влади в країні. В свою чергу Ізраїль зараз продовжує наступ у Сирії і наближається до Дамаска. Вони кажуть, що ми готувалися до цього роками. За даними арабських ЗМІ, ізраїльська армія просувається за межами колишньої буферної зони поблизу Голанських висот. Єгипет та Ліга арабських держав зараз засудили ці дії як незаконну окупацію Сирії. Тим часом угруповання Хаят Тахрір Аш-Шам, яке контролює, до речі, Дамаск, і Туреччина, яку називають покровителем противників Асада, поки не прокоментували ізраїльське вторгнення. В свою чергу Сполучені Штати підтримали дії Ізраїлю, заявивши, що відхід сирійської армії з районів навколо буферної зони створив вакуум, який може бути заповнений терористичними організаціями, небезпечними для Ізраїлю та його громадян. Військово-повітряні сили, до речі, Ізраїлю активно зараз завдають ударів по Сирії, здійснивши щонайменше 250 авіаударів по військових об'єктах. До речі, знищено 3 великі авіабази сирійської армії. Якщо атаки продовжаться такими темпами, то військово-повітряні сили Сирії можуть взагалі припинити існування, що не дозволить, до речі, захопити їх угрупованням, які прийшли зараз до влади після падіння Асада. Ми готувались до цього роками, але ніколи не вірили, що дійдемо до такого рівня інтенсивності, прокоментував представник військово-повітряних сил Ізраїлю для місцевого телеканалу. Дональд Трамп, в свою чергу, заявив, що відмовиться від усіх матеріальних пільг, які належать президенту Сполучених Штатів. Він повідомив, що не братиме президентську зарплату в розмірі 400 тисяч доларів на рік, а також відмовиться від пожиттєвої пенсії. Я не візьму жодного цента, це мій внесок у зменшення державних витрат, підкреслив Трамп. Він додав, що може, до речі, стати першим президентом Сполучених Штатів, який не отримуватиме платню за свою роботу, якщо тільки, до речі, не враховувати Джорджа Вашингтона. Раніше під час першого терміну Трамп вже відмовлявся від президентської зарплати, направляючи ці кошти на благодійність і різні програми, зокрема на охорону національних парків. Незважаючи на такі кроки, Трамп залишається, до речі, одним із найбагатших людей Сполучених Штатів. За даними Forbes, його статки оцінюються у 2,3 мільярда доларів. І останнє, Дніпропетровщина витратила 7,3 мільйона доларів на фортифікації, але результатів майже немає. Оборонні лінії на деяких ділянках зараз не завершені, а будівництво активно почалось лише 2 місяці тому. Чиновники повідомляють про пробіли в оборонних лініях між Великою Новоселкою та Курахово, де друга лінія ще будується, а третя навіть не почата. Піхотні командири скаржаться на проблеми з будівництвом укріплень, зокрема через нестачу ресурсів і неправильне місце знаходження ліній. Незрозуміло, чому ці оборонні лінії почали будувати тільки 2 місяці тому. І, звичайно, було б гарно проконтролювати, куди 7,3 мільйона доларів витратили. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!